І знову я в стінах рідної школи. Добрий день, Тетяна Івановна.
Добрий день, Ірочка. Дуже приємно тебе знову бачити. З новинами сьогодні до нас якими ти завітала.
А як же? Да.
Так,
Зараз шукаю Лілію Вячеславовну, треба документи їй віддати.
Добре, я тебе проведу. І ти не забудь ще нам допомогти в такому питанні.
Добрий день, Лілія Миколаївна.
Добрий день, дуже рада вас бачити.
Я принесла вам матеріал, те, що ви просили.
Ой, дякую. Дякую. Ви ніколи не залишаєте наші прохання поза увагою. Дуже вам вдячна, дуже вам вдячна. Дякую.
Ну, якщо ще щось потрібно, звертайтеся.
Обов'язково і ми, і дітки наші будуть до вас звертатися. Дякую вам.
Катерина Андріївна, ви зможете мені відкоригувати оце?
Цей текст,
да? Оцей текст.
Ага. Тільки друковане.
Да, тільки, да, те, що друковане. А я завтра до вас зайду і заберу.
Добре, обов'язково.
Пожалуйста.
Спасибо тобі, Ірочка, велике, що ти мене не забуваєш, що ти мені пресу приносиш, що я тебе прошу, ти завжди мені не відказуєш. Ти дуже добра дівчинка, спасибо тобі велике, я тобі повертаю цю пресу, а ти мені на другий раз, як прийдеш, принеси мені журнал «Народний доктор». Бо в мене часто серце прихоплює, тахікардія в мене, давлення. Може, там щось підбереш в брошурках у себе?
Есть, есть.
Є, да?
Принесу,
ну, да. Тоді хорошо. В общем, я надіюся, що ти завжди мені не відкажеш. І ти знаєш, що я старенька, і мені важко ходити, в мене ноги болять. А ти завжди мені принесеш.
Тетя Ліда, я ж якраз мимо вас хожу, господи, ради Бога. А есть еще газетка, называется «ЗОЖ».
О.
Я вам її не приносила.
Ага, значить, другий раз принеси.
Я принесу, Там тоже непогано така.
Хорошо, Хорошо.
Хорошо, тетя Ліда, принесу. Все, тетя Лид, спасибо вам за чай.
Спасибо тобі, доця, що ти умничка така, хороша дівчинка, що ти послушна.
Спасибо, тетя
І я тобі дуже благодарна за все.
Давай.
А оце що трошки щось? Ви отак оці дідушки відправляєте, хорошо? Все, поїхали, старичок. Добрий день, діти. Так, через півгодини?
Ага. Ну хорошо, а що вам дать? Лото? Ну давай, сідай. Катя, ти вже знаєш, де у нас лото? Ти вже гуляла не один раз. Вон там. Що, є якісь телевізори? Так, девочки, коли через півгодини я вам скажу, да? Хорошо. Що, Ванюшка, вибрав? Що ти?
Ірина Миколаївна, можна мені
Оцю казочку? Ти хочеш тут подивитися, Ваня, чи додому? Тут давай, бо це з виставки.
Коли людина талановита, то вона талановита у всьому. Мені дуже хотілося б сказати слова теплої подяки Ірині Миколаївні за її роботу. За цей короткий період часу, відколи вона з нами працює, ми її побачили з дуже хорошої сторони. Це гарний організатор, чуйна, тепла людина. І головна риса її характеру – це доброта. Дякуємо, що ви влилися в наш колектив, Ірина Миколаївна. Бажаємо вам всього найкращого у вашій роботі.
Дякую.